Лист 26. Сенека вітає свого Луцілія. Нещодавно я говорив тобі, що перебуваю на порозі старості. Нині ж боюся, чи не залишив її вже позаду себе, бо ж ні моїм рукам, ні тим паче моєму тілу вже те слово не підхоже. Старістю називаємо втомлений, а не виснажений вік. Мене ж зараховують до немічних, які ось ось сягнуть межі і все ж я сам себе похвалю перед тобою. Кривду, що завдає нам час, відчуваю тілом, але не душею. Постарілись одні лише пороки та все те, що їм прослуговує, душа натомість розкошує, відчуваючи, що майже нічого не в'яже її з тілом. Значну частку вантажу відкладено, розкошує і сперечається зі мною щодо старості. Вважає, що для неї це пора сам розквіт. Повіримо ж їй, хай втішається своїм благом. Вона спонукає озирнутись і замислитися, чим у тому спокої, у тій повіркованості звичаїв я завдячую мудрості. Чим вікові. Вимагаємо докладно встановити, чого я вже не подужую робити, а чого не хочу робити. Скажу так, я далекий від того, щоб жаліти за всім тим, у чому мені відмовляє старість. Та чи доречно тут бідкатися? Хіба то кривда, коли поступово занепадає те, що неодмінно мусить закінчитися? Так, кривда, вершина кривди. Зауважиш, ось так маліти, загибати, ось так, власне кажучи, танути. Адже падаємо, вражені не одним раптовим ударом, меншаємо. Кожен день надгризає, викрадає у нас якусь частку наших сил. Гаразд. Але хіба то краще відійти з життя зненацька, ступивши крок, аніж поступово слабнучи під рукою природи, совуватися до своєї межі? Кажу так, не тому, що раптовий відхід від життя вважаю злом. Просто той шлях, який виводить нас із життя непомітно, видається мені лагіднішим. От я і приглядаюсь до себе. Мовби наближувалося випробування, а з ним і той день, який винесе свій суд щодо всіх моїх років. Приглядаюсь і кажу сам собі, всі мої дотеперішні діла, всі слова, ніщо, все це лише пусті, і оманливі, хитро причепурені докази моєї мужності. Чого я домігся насправді, одна лише смерть виявить, їй і повірю. Тож без страху готуюся до того дня, коли, відкинувши хитрощі, зітерши рум'яна, сам про себе судитиму, чи мужні речі були в мене лише на вустах? чи також у серці, чи не було тільки облудою та грою все те, що я з таким піднесенням ж бурляв просто в обличчя фортуні? Відкинь думку людей. Вона завжди сумнівна. Хилиться то в один, то в інший бік, обличчя науки яким ти віддавався впродовж усього життя, смерть висловить щодо тебе свою думку. Скажу так: ні вчені суперечки та бесіди, ні почерпнуті з мудрих настанов вислови, ні твоя вишукана мова ніщо не засвідчить сили духу, адже й найбоязкіший може промовляти як перший сміливець, тільки останній твій подих виявить, на що ти спромігся за своє життя. Хай так. Я приймаю ту умову і не боюся суду. Так я бесідую з собою. Вважай, однак, що з тобою я побесідував, щоправда, ти молодший від мене. Та хіба це має значення? Смерть не лічить роки. Невідомо, де вона очікує на тебе, а тому ж сам очікуй на неї скрізь. Я вже хотів завершувати вже й рука, ось ось мала накреслити кінцівку, але наша домовленість то як священий обряд. Що має бути закінчений? Мушу цей лист забезпечити припасом на дорогу. Не думай, що я сам себе запитую, в кого б то взяти у борг. Знаєш, бо чиєю скарбницею послуговуюсь, ще трішечки і платитиму платитимую своїх запасів, а тим часом платитиме епікур, який каже: Розмірковий про смерть. Що зручніше, їй прийти до нас чи нам її перестрінути? Думка зрозуміла. Як це прекрасно навчатися смерті. А може, вважаєш зайвим учитися того, що знадобиться лише один раз? Тому, власне, треба роздумувати про смерть. Якщо свої знання якоїсь справи ми можемо випробувати на ділі, мусимо ту справу вивчати постійно. Розмірковий про смерть. Хто це каже, той велить розмірковувати про свободу? Хто навчився вмирати, той відучився слугувати. Той став над усякою владою, і вже, напевно, поза всякою владою. Що йому в'язниця, сторожа, замки, вихід для нього завжди вільний, є тільки один ланцюг, що тримає нас на прив'язі жага життя. Не кажу, що того почуття треба позбутися, його треба послабити, і то настільки, аби ніщо нас не затримувало, ніщо не заважало нам, коли зайде потреба. З готовністю зробити негайно те, що однаково колись доведеться зробити. Бувай здоров!